Вітаю, герої, ви на каналі ай ді Play, мене звуть Сергій. Сьогодні у нас доволі цікава тема, а саме лютневий донат фест від Blizzard. Про що буде розмова, да? Про що ми порозмовляємо? Дивіться, е, зараз я назову тайммувики, як завжди, да? Перше — це важке життя в Blizzard. Друга тема — чотири нових вендори торговельної лавки. Третя — шмот за бурю, потім шмотка шістсот десятого рівня на вибір, двадцять один герб від Blizzard, такий щирий подарунок, да? І наступна тема — жодного ел еф ер в душі дракона. І наостанок це буде шість нових репутацій. І сама остання тема — це така, знаєте, лайтова, весела, копатися в смітті. Про що це все зараз більш детальніше я розповім. І так, почнемо з важкого життя в Blizzard. Компанія Blizzard недавно сплели такі не дуже приємні подробиці, да? Вони викладають постійно нові вакансії і запропонують робітникам, ну, оплату, да? І там пишуть зазвичай, наскільки можна розраховувати. Так ось вони написали, що вони можуть розраховувати на шістнадцять доларів на годину. Ну, для нас це, мабуть, напевно, непогані гроші, да? Але є нюанс. Мінімальна зарплата в тому штаті, де знаходиться компанія, шістнадцять з половиною доларів на годину. Оренда житла мінімум, ну, десь в районі трьох тисяч доларів, да? Це по статистиці. Ось, Макдональдс там же платять двадцять доларів без диплома. Просто прийшов, да, знаєш англійську мову і працюєш за двадцять доларів за годину. Такий ось нюанс, да. Чому люди не хочуть працювати в Blizzard або чому звільняються, ну я навіть не знаю. Тут ваші коментарі, як завжди, будуть доречні, так що чекаю на них. Е, так, нагадаю про таку важливу річ, як підписка. Підпишіться, бо насправді вас стало більше підписників, які з підпискою дивляться мене. Тобто десь три відсотки я дивився по статистиці. Але це все одне ще далеко до ста відсотків, да, тому давайте якось цей момент, ну, будемо з вами вирішувати. Да? Так, е, далі. Що у нас цікавого? Це чотири нових вендори в торгівельній лавці. Blizzard додала цілих чотири нових ен пі сі до торгових лавок. Вони продають повернені предмети з минулих оновлень, причому зі знижками. Що з цікавого? Повернені товари можна не поспішати купувати, адже вони повернуться. Ну, тобто, дивіться, зараз шмотка стоїть вісімсот чи маунт шістсот п'ятдесят, можна його не купувати і, можливо, через півроку ви це купите на двісті монет дешевше. Да?
Приємно, я думаю, так, приємно і багато хто цим скористається. Ще нам додали п'ятсот додаткових монет гравцям, більше валюти на покупки. Ну, що, приємний бонус, чому я, я тільки за. Економія. Ці речі можна купити вигідніше, ніж раніше. Тобто, наприклад, маунт, ось кінь продавався за сімсот монет, да, його можна було не купувати, я його забув купити, так що, ну, така справа, да. Можна його буде купити за п'ятсот монет у цих вендорів потім, да. Е, головне, нюанс. Всім дякую, хто додивився до цієї хвилини, да. Про цей нюанс, дуже, дуже важливий нюанс. Вендори з'явилися тільки зараз в Даларані, більше ніде нема. Ні в яких столицях їх нема, тільки вони в Даларані. Я облітав, не знаю, може десь вони ще стоять, напишіть в коментарях, може я просто не знайшов, <laughs> але я не знайшов. Вони стоять в Даларані, так є. Так, давайте вже наступна новина, да? Шмот за бурю. Що це таке? Е, івент «Піратська буря», да, йде. Пішов, да. Гравці почали получати, отримувати трофеї. Два бронзових трофеї і один срібний. Це скриня за піратську бурю. Що з ними робити, з цими трофеями? А їх, здається, можна поміняти, да? Героїчна екіпіровка за один трофей і дві звичайних шмотки за звичайні трофеї, да? Але також нюанс. Е, ці ен пі сі для обміну піратської, з івенту піратської бурі, да, стоять лише в Альтеракі і в Даларані в тавернах. Більше їх ніде нема, так що не шукайте. Я не знайшов. Якщо ви знайшли, напишіть в коментарях, поправте мене, будь ласка, буде корисно. Я не знайшов, лише ось Даларан лазив, там знайшов. Наступна новина. Шмотка шістсот десятого рівня на вибір. Цікаво, так цікаво. Багато хто, як то кажуть, оживився, да? Нічого собі ж можна вибрати цілу річ шістсот десятого рівня, да, і, ну, для альта або ось для основного персонажа, мене, бачите, ще <laughs> далеко не все шістсотого рівня. Ось, але, але, знаєте, тут є нюанс. Е, спочатку вони додали систему, яка, Blizzard додали систему, яка може уникнути поганого дропу, тобто ви знаєте, що вам випаде за е, ну, подорож у часі, да? З тих, е, який, яка шмотка, да, там, чи тринька, чи зброя, чи ще щось. Але Blizzard викатила свіжий, свіжий патчноут, де це все прибрали, і знову у нас рандомна система. Але може це була проба пера, тут також цікаво почути ваші коментарі. Доволі цікаво, я б, знаєте, хотів знати, що, наприклад, я отримаю там, можу отримати тріньку, да, ось цю тріньку я отримаю. І я, звісно річ, я б ходив оці всі, ну, підземелля, да, в часі, щоб її вибити, ту тріньку. Ну, але, ну, коротше, ви зрозуміли, да?
Так, далі, поїхали. двадцять один герб. Blizzard збільшила нагороду за міфік рейди. Раніше було вісімнадцять гербів, тепер двадцять один герб. За Mythic Plus, да? Тобто ми тепер можемо отримувати більше нагороду за одинадцятий, здається так, одинадцятий, да, одинадцятий данж плюс, да, так що, ну, приємно три герби, ну, приємно, чому ж не приємно. Швидше прокачаємо шмот, шмотки. Так, ну, може комусь не сподобається, що, типу, більше, як, типу, щоб гравці продовжували кач, да, тобто не кидали це, вони збільшили нагороду, щоб, ну, ви зрозуміли, да, трошки додали. Так, ну і з неприємних, да, таких моментів, жодного ел еф ер душі дракона не буде. Так, Blizzard офіційно сказали, що додавати систему пошуку рейду до душі дракона вони не будуть у Cataclysm Classic. Призупинили свої плани і відмінили це додавання. Хоча воно було. Були ел еф ер був у Катаклізмі в звичайному, да, я якраз починав з нього грати, я там застав це ще, було цікаво. Ну, бачите, лише вирішили поки що не додавати. Не знаю, буде, не буде, вони не уточнюють. Просто написали, що зараз не буде. Тобто зараз ел еф ер не буде. Ну, багато кому це не сподобалося насправді. Не знаю. Зараз є купа аддонів, є багато можливостей і без ел еф ер зібратися насправді. Ну, таке, знаєте, ситуативна штука. Давайте поговоримо про репутацію. <laughs> Ой, додали шість нових репутацій. Ну, ви любите, да? Я люблю, всі люблять качати репутації. Ось, але Blizzard вирішили, що якось ми, ну, мало качаємо, тому вирішили шість додати репутації. Що це будуть за репутації? Звідки вони візьмуться? Це буде картелі, прокачування картелів. шість нових картелів. Назву зараз я тут переклав. Трюмовий водень, хитра шестерня, чорновод, торгова компанія і мрачні решали. Решали з'являться після рейду. Ой, я, я сказав спойлер, вибачте, буде рейд на картель. Не, взагалі неочікувано, ніхто цього не очікував, а тут ось, ну що ж. Можете написати в коментах, що така людина, да? Отака ти людина, да? <laughs> Як ото кіт казав в мемі. Так. Е, звісно, що гравцям це не сподобалось, що ще фармити, да, ще нових шість репутацій, але, знаєте, насправді вони доволі швидко фармляться, там буде пришвидшений фарм репутації, дякуючи тому, що він відбувається просто виконуючи якісь дейлики, завдання, да, тобто ви по ходу п'єси, ходячи в ці нові підземелля, відкриття підземелля, да, будете виконувати ці завдання. І також будуть вендори, які будуть обмінювати жетончики на досвід. Ну, все як ми любимо, все оце буде, воно нікуди не ділося.
І давайте завершимо випуск новин цікавою, веселою новиною. Ми ж герої Азероту, ми спасли, врятували планету, титанів, там, по, це, перемогли старих богів, по, перемогли демонів, легіон зупинили. Що ми там ще зробили? Ще ми відкрили купу нових континентів, світів, да, оце все. І ось Blizzard каже, ну що, герої, це, затинайте рукава і вперед копатися в смітті. Новий івент, копання в смітті. Дуже цікавий івент. Всі такі скажуть, ну він буде, відразу скажу спойлер, да, він буде пов'язаний з гоблінами. <laughs> Такий сюрприз-сюрприз, да. Е, гравці будуть жертвувати золото, відкриється подія копання в смітті, і за участь можна отримати унікальні косметичні предмети. Суть івенту: гравець буквально копається в купах сміття, шукаючи свої нагороди. Е, хтось скаже, та на що вони мені потрібно, да, оце якесь там сміття, івент. Ні, я, я там суровий ПВП гравець або там топовий ПВЕ там рейдер, на що це все. Але я вам скажу, що з оцих ось косметичних предметів, да, це буде два літаючих роботи. Один зелений, один, здається, жовтий. Ось якщо вам не потрібні літаючі роботи, можете проходити повз. Але я думаю, що дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих і дев'ять відсотка, да, <laughs> піде копатися в смітті. І я також, бо я хочу літаючого робота на халяву майже. Да? Тобто ви нічого не втрачаєте, просто там риєтесь, виконуєте якісь, ну, божевільні квести від гоблинів і все. Я гадаю, що на цьому можна закінчувати наш випуск. Якщо він вам сподобався, то, будь ласка, підтримайте канал підписками. Нагадую, що з вами був IDPLAY, мене звуть Сергій. Заходьте, підписуйтесь, читайте, коментуйте, якщо вам такий випуск подобається, то буде приємно побачити вас знову на каналі IDPLAY. Бувайте!